У новій лінійці iPhone є все: інноваційність Air, гармонія сімнадцятого, продуктивність Pro і масштаб Pro Max. Кожна модель має свій характер, тож варто лише вибрати ту, яка буде ідеальною саме для вас. Новий дизайн, досконалені камери, розумніший процесор з ей ай-можливостями і покращена автономність – головні оновлення, про які розкажу сьогодні детальніше. І почну з дизайну. Цього року Apple зробила лінійку ще тоншою та легшою, з майже непомітними рамками навколо дисплея. Усі моделі мають найкращі у світі дисплеї Super Retina ікс ді ар з піковою яскравістю три тисячі ніт і з покращеним антибліковим покриттям, а також оснащені технологією ProMotion з адаптивною частотою оновлення до ста двадцяти герц. iPhone сімнадцять та Pro отримали шість і три дюймовий екран, Air трохи більший – шість і п'ять дюймів, а от Pro Max шість і дев'ять дюймів. Дисплеї захищені покриттям Ceramic Shield два, яке у три рази стійкіше до подряпин та обіцяє витримати активне життя. У моделях Air, Pro та Pro Max міцний Ceramic Shield захищає з усіх сторін. Неймовірно тонкий і легкий iPhone Air – справжня сенсація. Його товщина всього п'ять і шість міліметрів і вага лише сто шістдесят п'ять грамів. Рамка створена з титану, неймовірно міцного та легкого матеріалу, який використовують в аерокосмічній галузі. У цій моделі інноваційний внутрішній дизайн, завдяки якому Apple зуміла розмістити потужні компоненти та батарею високої ємності в такому ультратонкому корпусі. Ще одна з особливостей Air – використання лише електронної сім-картки. Вона гарантує безперебійне підключення, зручність та кращий захист. iPhone Air доступний у чотирьох кольорах, які підкреслюють преміальність цього смартфона – White, Gold, Black і Sky Blue. А от iPhone сімнадцять представлений у п'яти дивовижних кольорах – Lavender, Mist Blue, Black, White та Sage. Ця модель має тонку алюмінієву рамку і міцнішу конструкцію. Найпотужніші моделі Pro та Pro Max отримали цільний алюмінієвий корпус, створений методом термоковки. Такий підхід не лише додає смартфонам витривалості, а ще й дозволяє вмістити акумулятор більшої ємності та забезпечити максимальну продуктивність у щоденних задачах. У нових відтінках, як от Cosmic Orange, Deep Blue і Silver, вони виглядають справді гарно. Спеціально для лінійки створено нові кросбоді ремінці. Завдяки вбудованим магнітам і сталевим механізмам ремінці легко регулюються та щільно прилягають з обох сторін. Що стосується кнопок, то кнопка дії так само легко налаштовується для швидкого доступу до будь-якої функції – від запуску перекладу чи нотаток до миттєвого переходу в беззвучний режим. А керування камерою дозволяє миттєво робити фото та відео.
Система камер. Селфі і відеодзвінки точно виглядатимуть краще. У всіх моделях нова фронтальна камера Center Stage на вісімнадцять мегапікселів з квадратним сенсором. Цей сенсор відкриває більше можливостей для зйомки. Тепер можна масштабувати та змінювати орієнтацію з портретної на альбомну, обираючи найзручніший ракурс. Камера сама адаптується під ситуацію. Якщо ви робите групове фото, вона автоматично розширює поле зору, щоб у кадрі опинилися усі. В iPhone сімнадцять абсолютно нова система камер Dual Fusion. Основна камера на сорок вісім мегапікселів з двократним телеоб'єктивом оптичної якості забезпечує чіткі знімки. А надширококутна на сорок вісім мегапікселів має у чотири рази вищу роздільну здатність, ніж у попереднього покоління. Тепер надширококутні фото за замовчуванням зберігатимуться з роздільною здатністю двадцять чотири мегапікселі, і це оптимальний баланс між високою якістю та зручним розміром файлу для зберігання чи обміну. Відео також професійного рівня. iPhone сімнадцять дозволяє записувати у форматі до чотирьох ка з частотою шістдесят кадрів на секунду і має кінематографічний режим. Окрема фішка – функція AudioMix для налаштування звучання голосів у відео, щоб вони залишалися виразними і чистими навіть у шумному оточенні. iPhone Air доводить, що навіть у найтоншому корпусі можна розмістити потужну систему камер. сорокавосьмимегапіксельна система Fusion поєднує можливості одразу кількох професійних камер. Формат чотири ка у відео при шістдесяти кадрах на секунду з підтримкою Dolby Vision відкриває доступ до кінематографічної картинки з правильними кольорами та плавністю руху. Звісно, що найпотужніша система камер ProFusion у моделях iPhone сімнадцять Pro та Pro Max. Кожна з камер сорок вісім мегапікселів. Головна особливість цих моделей – телеоб'єктив нового покоління з тетрапризмовою конструкцією та сенсором, збільшеним на п'ятдесят шість відсотків. Він забезпечує еквівалентну фокусну відстань у двісті міліметрів і восьмикратний оптичний зум. У результаті ви отримуєте шістнадцятикратний загальний діапазон масштабування від надширококутного кадру до портретів з виразним об'ємом і деталізацією. Це ніби тримати у кишені одразу вісім професійних об'єктивів. Також у Pro та Pro Max ще більше професійних відеофункцій, як от покращена стабілізація і кінематографічний режим. Тож ці моделі – потужні інструменти як для домашніх роликів, так і для комерційних зйомок чи кіновиробництва. Уперше на смартфоні з'явилася підтримка ProRes RAW. Це провідний відеокодек, розроблений Apple для найвищої якості та контролю. Професіонали також оцінять підтримку Apple Log два, розширеної кольорної гами і частоти кадрів трансляції та режиму запису Open Gate. Це все інтегрується у звичні робочі процеси. Ще одна фішка – Genlock та Timecode.
Вони забезпечують надточну синхронізацію відео, що критично важливо для багатокамерних зйомок. Ну а якщо хочете максимальної видовищності, то знімайте у чотири ка при ста двадцяти кадрах на секунду у Dolby Vision. Поєднання високої роздільної здатності та плавності кадру створює ефект справжнього кіно просто у смартфоні. Процесори. Нове покоління чипів А дев'ятнадцять відповідальне не лише за швидкість у щоденних діях, а й за інтеграцію з Apple Intelligence. Навіть iPhone сімнадцять легко справляється з іграми класу трипл ей, даруючи плавність, яку раніше можна було очікувати лише від ігрових консолей. У iPhone Air чип А дев'ятнадцять Pro поєднує найшвидший процесор серед смартфонів і найсучасніший графічний модуль із вбудованими нейронними прискорювачами в кожному ядрі. А новий модем сі один ікс робить Air найенергоефективнішим айфоном з усіх, що коли-небудь створювали. Блискавично швидку роботу в iPhone сімнадцять Pro та Pro Max забезпечує процесор А дев'ятнадцять Pro та унікальна система охолодження. Лазерно зварена випарна камера разом із цільноалюмінієвим корпусом ефективно відводять тепло. Це гарантує стабільну продуктивність навіть при максимальних навантаженнях. Завдяки інтеграції нейронних прискорювачів графічні ядра iPhone сімнадцять Pro та Pro Max стали ще потужнішими у роботі з локальними моделями штучного інтелекту. Автономність. Ця лінійка отримала відчутний приріст часу роботи без підзарядки. iPhone сімнадцять легко витримує цілий день активної роботи і достатньо десяти хвилин підзарядки, щоб отримати ще до восьми годин відтворення відео. Максимальний показник автономності до тридцяти годин перегляду відео, а зарядка до п'ятдесяти відсотків займає близько двадцяти хвилин. Ультратонкий корпус не означає компромісів в енергоефективності, тому iPhone Air здатен відтворювати відео до двадцяти семи годин, а технологія швидкої зарядки дає змогу отримати половину заряду за півгодини. Справжні рекорди встановлюють iPhone сімнадцять Pro та Pro Max. Pro забезпечує до тридцяти трьох годин відтворення відео, а Pro Max аж тридцять дев'ять годин, що робить його чемпіоном серед усіх айфонів. Ну що ж, напишіть у коментарях, яка модель з нової лінійки вам до вподоби. Не забудьте про вподобайку і щоб не пропустити нові огляди, підпишіться на канал Comfy.